Рак молочної залози залишається найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у світі. Однак саме його можна виявити на ранніх стадіях завдяки регулярним профілактичним обстеженням. Цю тему цього тижня активно обговорювали у медичних колах громади і на робочій зустрічі за участю представників первинної та вторинної ланки охорони здоров'я освітньої галузі Рогатинщини. Заступник міського голови Іван Красійчук наголосив на підвищенні обізнаності про цю хворобу, яка щороку забирає життя сотні тисяч жінок на планеті.
Ріст захворюваності на рак молочної залози у нас є постійна тенденція. Якщо подивитись, у дві тисячі двадцятому році у нас в області було триста п'ять виявлених, е, захворювань, то в двадцять четвертому вже чотириста двадцять чотири. Це страшні цифри. Друге, що є дуже, е, дуже негарним і дуже недобрим, із тих чотириста двадцять чотири жінки померли на протязі року після виявлення. Це сто сорок вісім жінок. Це є страшно. Якщо взяти область, то на початок цього року у нас було п'ять тисяч п'ять хворих на спостереженні в різних медичних закладах області у онкологів. З них, якщо проаналізувати статистику, три тисячі триста сімдесят сім жінок живуть п'ять і більше років після виявлення. Для того ми сьогодні з вами зустрічаємося і спілкуємося, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Вона є. Наше завдання – донести до людей, пояснити, розказати, що рак, він є, був і буде, але є питання раннього виявлення і, звичайно, профілактики.
Місцеві медики запевняють, що запобігти складному, за їхніми словами, занедбаному випадку раку молочної залози можна, якщо кожна жінка хоча б один раз на місяць буде проводити самообстеження своїх грудей. Адже раннє виявлення онкології – це шанс на повне одужання, на спокій та впевненість у завтрашньому дні. У Рогатинській лікарні жінкам за скеруванням сімейних лікарів та вузьких спеціалістів проводять ультразвукову діагностику молочних залоз. Втім, золотим стандартом раннього виявлення раку молочної залози є цифрова мамографія. Це проста, швидка і безпечна процедура, яка може вчасно виявити найменші зміни у молочних залозах задовго до того, як вони стають помітними та відчутними. Таке обстеження через електронне скерування можна пройти безкоштовно у будь-якому державному медичному закладі у межах всієї України. До того ж, скерування діє один рік. До слова, за дев'ять місяців цього року Рогатинській громаді на рак молочної залози захворіли дев'ять жінок. Одна жінка, на жаль, померла. Тож медики вкотре акцентують увагу жіноцтва на турботі про власне здоров'я, не нехтувати профілактичними оглядами, за будь-якої непевності звертатися до лікарів, адже вчасна допомога зможе врятувати життя.